Орденами полеглого воїна відзначили закарпатців. Це воїни тридцять третьої окремої механізованої бригади, що віддали життя за Україну, виконуючи бойові завдання у дві тисячі двадцять третьому році. Вручили нагороди рідним героїв у актовій залі Ужгородського національного університету. Серед них дружина героя Андрія Авраменка Габріелла.
Прекрасна людина, дуже класний тато. Його не хватає вдома, просто вам не, ну, діти не можуть, плачуть. Я не можу вам це передати, як це важко. Коли десять років разом стаємо, а потім, ну, що вам казати?
А чим ви займалися, де ви працювали до початку повномасштабного?
Він обична людина була, ходив на роботу, приходив додому, діти радувалися.
Зі словами на очах тримає нагороду сина Юрія Сивулька з Воловця, який загинув тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року у бою біля села Побєда на Донеччині, його мати пані Оксана.
Йому було тридцять п'ять років, двадцять першого вересня. Все не змінилося. Працював на желізній дорозі.
А, залізничником?
Так, на Мукачівськ, Мукачівська желізна дорога.
Ага, і вчився на це, так?
Ми, так, мав двох, двох синів, жінку. Був одна у Чеській Республіці і вернувся, тому що хотів захищати своїх, своїх дітей, свою країну.
Відзнаки родинам загиблих героїв вручив командир бригади, долучилися до заходу також військовослужбовці, представники влади, духовенство.
Подяка нашої військової родини, сім'ям загиблих за таких прекрасних людей, героїв, відповідно, які поклали своє життя, боронячи нашу державу, нашу Україну. Що ми не забули про них, про їхній подвиг. Вони навічно в строю тридцять третьої окремої механізованої бригади. Відповідно, родини можуть завжди розраховувати на підтримку моральну, в першу чергу моральну підтримку від нас, ну, протягом скільки цього буде потрібно їм.
Подібний меморіальний захід для рідних захисників Закарпаття організовують вже вдруге. Започаткували його майже три місяці тому. Руслан Сакал каже, відзначають у всіх регіонах. Були у Львові, Рівному, Луцьку, далі у Івано-Франківську, Тернополі, Чернівцях, Хмельницькому.
Ми є безпосередньо організаторами, за відповідно за проханням командування тридцять третьої окремої механізованої бригади влаштовуємо цей захід вшанування батьків полеглих героїв. Також є офіцер відділу соціальної Соціальних виплат та допомоги. От, і на випадок, якщо будуть у батьків якісь запитання по виплатам, по грошовому забезпеченню, по втраті годувальників, завжди в готовності роз'яснити батькам, ну, яким чином, який пакет документів і що кого турбує в цьому напрямку.
На меморіальному заході молебень за загиблими героями.
Одним із основних, що входить до пам'яті наших полеглих, є молитва за них, тому що знаємо, що людська пам'ять дуже короткою, так? І люди часто забувають, особливо тих, кого вони ніколи не бачили, нікого не знають. Але є можливо ті молитви, коли ми співаємо вічну пам'ять, що Бог завжди пам'ятає і, і на віки, і на роки. Так що воно є дуже важливо молитися за наших хлопців, тому що хлопці там на війні, повірте, дуже сильно моляться і просять дійсно, щоб Господь був біля них і робить там Господь великі чуда. Незалежно від того, ясно, маємо втрати, але є і різні такі події.
Присутні схилили голови перед подвигом героїв, який назавжди залишиться у історії незалежної і суверенної України, за яку боролися та віддали найцінніше – життя.